Ви коли-небудь щось забували в потязі? Недопита пляшка води не рахується, бо люди забувають таке: пилосос, олень, кури. І це далеко не весь список. Про найдивніші речі, забуті в потязі, розкажемо просто зараз. Пилосос. Якось на одному із британських рейсів хтось забув ручний пилосос. І причому із повним відсіком пилу. Як взагалі таке можна забути? Та й для чого із собою у потяг пилосос брати? До речі, якщо власники знайденого предмету не повертаються, то у Великій Британії через деякий час проводять аукціон, де продають усі знайдені у потязі речі. Ось, наприклад, комусь пощастить отримати робочий пилосос лише за 20 фунтів стерлінгів. Людський прах. Якось у пошукове бюро прибув схвильований чоловік. Він розповів, що їхав у потязі із валізою, всередині якої була урна із прахом його мами. Дуже дивно таке забути, чи не так? Однак чоловіка можна зрозуміти. Він тільки нещодавно переніс втрату, тому на стресі і не таке зробиш. В пошуковому бюро урни не виявилось. Однак, дізнавшись, що саме шукає чоловік, йому допомогли знайти свою валізу. На щастя, це вдалося. Коробка курей. Як забути предмет, який мовчить, ще можна зрозуміти. Але забути предмет, який квокче, як це взагалі можливо? А може, кури хотіли, щоб їх забули і вони мовчали? Словом, таку дивну знахідку знайшли провідники одного потяга. На щастя, за птахами повернулися. Рятувальне коло. Якось на рейсі з Лондона в Единбург в купе знайшли рятувальне коло. Те саме максимально класичне помаранчеве. Сподіваємося, власник плавати вміє, інакше шкода бідолаху. В Укрзалізниці теж забувають речі. Іноді навіть досить кумедні. Залізнична компанія поділилася своїм топом забутих речей. Ось, наприклад, якось хтось забув більш ніж метрового оленя. Не живого, звісно, але ж розмір. Як його забути можна? Серед укрзалізничного топу також номерні знаки для автомобіля, церковна шапка, дитячий горщик, медичний корсет, кінна амуніція, капи для зубів, апарат для вирощування насіння і, на першому місці, чорний підрясник із пачкою чипсів зі сметаною та зеленню. Також там розповіли, що найчастіше забувають люди. Йдеться про гаманці, телефони, зарядні пристрої, ноутбуки, документи, годинники, прикраси та ключі. Тож працівники залізниці радять перед виходом перевіряти всі обручки, горщики й зубні капи, які можна було випадково залишити в поїзді.
На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.